Мечеть Кебір-Джамі в Сімферополі, стара будівля, це видатна пам'ятка архітектури міста. Напис біля входу свідчить, що мечеть була побудована в 1508 році. Пізніше вона багато разів перероблялася, і зовнішній вигляд її дуже змінився. На початку XVI століття на північ від руїн стародавнього Неаполя Скіфського виникло велике місто Кримського ханства під назвою Ак-Мечеть. У 1508 році була освячена щойно побудована мечеть Кебір-Джами. Вважається, що біле забарвлення мечеті Кебір-Джами дало назву середньовічному місту Ак-Мечеть, тобто Біла мечеть. Ак-Мечеть була досить великим населеним пунктом за середньовічними масштабами. У середні віки Ак-Мечеть налічувала більше 10 тисяч жителів. У місті розташовувалася резиденція Калга Султана, це друга людина Кримського ханства після хана. Деякі будинки в Ак-Мечеті були двох- та трьохповерховими. Тут були мечеті, базари, готелі. Місто було прикрашене фонтанами. Можна сказати, що життя в місті вирувало. Зараз мечеть Кебір-Джами входить в число найвизначніших мусульманських святинь Криму.